Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». У зошиті тиждень 11 на сторінці 22 прочитаємо тему уроку 96 з розділу «Україна в науковому просторі». Вмикайте мікрофон, читаємо разом. Будова
Будова атома.
Пригадаємо будову атома. Звертаємося до карти знань. Дивіться на екран. Читаємо разом. Атом – найменша частинка, що входить до складу всіх речовин.
Атом найменша частинка, що входить до складу всіх речовин. Атом не має електричного заряду.
Атом не має електричного заряду.
Він складається з ядра та електронів, які рухаються навколо ядра.
Він складається з ядра та електронів, які рухаються навколо ядра.
Ядра та електрон. Навколо ядра.
Ядро складається з протонів і нейтронів. Протони позначаються маленькою латинською літерою П, мають позитивний електричний заряд.
Нейтронів. Протони П мають позитивний електричний заряд плюс.
На заряд.
Нейтрони позначаються маленькою літерою Н, не мають
Маленькою літерою Н, не мають
Немає
електричного заряду.
електричного
електричного заряду.
Заряд.
Електрони позначаються малою літерою
Електрон.
електрон ядра маленькою
Е,
Е.
літерою Е
мають
Мають
мають негативний
негативний електричний заряд.
Електричний заряд.
заряд плюс.
Пригадали. Кентаврик надіслав нам листа із завданням. Послухаємо його.
Добрий день, друзі! Чи всім зрозуміло, що атом, який за певних умов утрачає електрон, перетворюється на позитивно заряджену частинку? Це ж просто як у математиці. Кількість електронів стала меншою за кількість протонів. Думаю, що ви легко впораєтесь із завданнями на уроці і швидко визначите заряд частинки, на яку перетвориться атом, що приєднав електрон. Перевірмо?
Так, перевіримо.
Отже, діти, нам треба визначити заряд частинки, на яку перетвориться атом, що приєднав електрон. Ось таке завдання нам від Центаврика. Виконаємо завдання номер 1. Підпишемо моделі молекул за зразком. Читаємо зразок. Ви бачите сині кульки, на яких написана літера О. Їх дві кульки. Отже, О2 молекула кисню. Дивимося на другу модель. Які ви бачите кульки?
H2O.
Так, ми бачимо дві червоні кульки з літерою H і одну синю. Формула H2O, молекула чого?
Води.
Пишемо молекула води. Розглянемо наступну модель молекули. Називайте кульки, вмикайте мікрофон.
H2.
Крім Аріночки, ще хто знає, діти, вмикайте мікрофон.
H.
H2.
2.
Дві кульки червоного кольору, позначені літерою H, це молекула чого, діти?
Водню. Водню. Водню.
Так, пишемо. Дякую, Аріночка. Це молекула водню.
Так, пригадали. Розгляньте модель атома гелію. Ось вона внизу, праворуч. Цю модель створили центаврята. Нам потрібно виправити помилки, яких вони припустилися. Прошу, хто помітив помилки? Так, попрацюємо з моделлю атома гелію, який ми вже з вами вивчали на минулих уроках. Ваня, розкажи, атом гелію що містить?
Атом гелію змістить атом.
Як оці сині кульки називаються, які рухаються навколо?
Два електрона.
Так, електрони. Дякую, Маша. Отже, два електрони. Дивимося на заряд ядра. Що має заряд ядра? Аріночка?
Нейтрони і протони.
Скільки нейтронів?
Два.
Скільки червоних кульок?
Два.
Два нейтрони і зелені кульки позитивно заряджені, Маша допомагає.
Два. Два. Протон.
Два протони.
Два протона.
Так, а тепер порівняємо. Ось так. Хто помітив помилки? Подивіться, навколо ядра рухаються два електрони. А це що за зелена кулька? Соломійка знає. Як називається, Аріночка, підкажи?
Протон.
Чи рухаються протони навколо ядра?
Протон.
Вони не можуть рухатися
Ні, бо вони входять до складу ядра.
електронами.
Отже, першу помилку знайшли, а тепер дивимося, які ж кульки зеленого кольору?
Ядра.
Чи всі вони позитивні? Ні, каже Веронічка і Павлик.
Одна негативна.
Одна кулька позитивна, а друга негативна. І ось іще помилка. Треба плюс написати на зеленій кульці, тому що протон має позитивний електричний заряд. Ось так ми з вами, діти, і виправили помилки, яких допустилися центаврята. На сторінці 41 прочитаємо, що таке кисень. Перегортайте аркуш, знаходимо навчальні одиниці з хімії на сторінці 41. Ось написано, що таке кисень. Вмикайте мікрофон, читаємо разом.
Речовина, що має молекулярну будову, тобто складається з молекули, можна молекула кисню містить два атоми
Що
Два атоми оксигену.
оксигену О2. Отже, тільки
Три,
Тільки ось
поєднанні два атома оксигену утворюють речовину
4,
атом
кисень, а точніше найменшу частинку молекулу.
Так, отже, діти, кисень – це речовина, що має молекулярну будову, тобто складається з молекул. Кожна молекула кисню містить два атоми оксигену О2. Отже, тільки поєднані разом два атоми оксигену утворюють речовину кисень, а точніше її найменшу частинку – молекулу. Пригадали? Повертаємося знову на сторіночку 24.
І я вам пропоную переглянути відеофрагмент «Кисень і оксиген».
Кисень – речовина, що має молекулярну будову, тобто складається з молекул. Кожна молекула кисню створена з двох атомів оксигену. Отже, тільки поєднані разом два атоми оксигену утворюють речовину кисень, а точніше її найдрібнішу частинку молекулу.
Ось, діти, те, що ми з вами читали, ви побачили у відеофрагменті. Визначимо заряд частинки, на яку перетворився атом гідрогену, що приєднав електрон. Повчимося розв'язувати задачі на визначення заряду атома. Читаємо разом міркування і вставляємо пропущене. Вмикайте мікрофон.
Міркуємо так.
Електрон.
Електрон.
Як ми позначаємо?
Буковкою Е.
Латинською буковкою Е. Має негативний електричний заряд. Протон. Як ми позначаємо, діти, протон?
Латинською буквою П.
Так, написали П. Позитивний. Нейтрон.
Буковкою Н.
Буквою Н.
Пишемо Н. Не має заряду. Прочитаємо відновлений текст, першу частинку. Вмикайте мікрофон. Електрон Е має негативний електричний заряд.
Електрон Е. Негативний електричний заряд. Протон.
Заряд
Позначаємо літеру Н,
П.
позитивний нейтрон Н.
позитивний нейтрон Н.
Е не має заряду. Пригадали, відновили. Читаємо міркування далі. Вмикайте мікрофон. В атомі кількість електронів
В атомі кількість електронів дорівнює
і
Електронів
кількості протонів.
є одна
Він не має
має електричний
електронів стає більше
електричного заряду в атомі гідрогену,
заряд.
протонів, то частинка яка протон утворюється атом гідрогену,
який переєднав електрон. Електронів стає більше, ніж
Більше, ніж
Частинка, на яку перетворюється атом гідрогену, буде
гідрогену буде
негативний заряд.
Негативно заряд. Так, ось подивіться. Два електрони, один протон, більше електронів, тому пишемо негативно зарядженою. Негативно. Відповідь читаємо. Частинка, на яку перетворився атом гідрогену, що приєднав електрон, має
На яку перетворюється атом гідрогену, що переєднав електрони, має негативні.
негативний електричний заряд.
Електричний заряд.
Ось подивіться. Модель атома гідрогену. Один електрон рухається навколо одного протона. А у зошиті ось ми бачимо, що приєднався один електрон. І частинка, на яку перетворився атом гідрогену, що приєднав електрон, має негативний електричний заряд. Пишемо слово негативний. Негативний. Перевіримо себе, прочитавши висновок центаврика. І скажете, погоджуєтесь ви з ним? Вмикайте мікрофон.
Якщо атом приєднує електрони, він перетворюється на негативно заряджену частинку.
Якщо атом приєднує електрон, він перетворюється на негативно заряджену частинку. Погоджуєтесь, діти?
Так.
Так, погоджуємося. Отже, ми з вами виконали завдання центаврика, дізналися, На яку частинку перетворюється атом, що приєднав електрон? На негативну частинку. Продовжуємо працювати на сторінці 25. Ось ви бачите, діти, моделі частинок. Нам потрібно підписати, яка частинка заряджена позитивно, яка негативно, а яке зображення є моделлю атома гелію. Чи цікаво вам виконати це завдання?
Так.
Цікаво. Отже, розглянемо першу модель. Ми щойно про неї говорили. Так, Аріночка пояснює нам.
Негативно заряджена,
Так, негативно заряджена. Чому? А тому, що два електрони мають
тому що два електронів і один протон.
негативно заряджені і тільки один протон. Отже, пишемо, що перша модель негативно заряджена. Негативно. А з якого атому утворилася негативно заряджена модель?
Гідроген.
Частинка? З атома. Ваня, я тебе не почула.
Гідроген.
З атома гідрогену, ось ми розглядали. Так, пишемо внизу. Атом гідрогену. Єгор, розкажи, що ти бачиш на другій моделі?
Вмикай мікрофон.
Бачу два нейтрона, два і два протони.
Так. Так, ядро має два протони, два нейтрони. А навколо ядра рухаються. Аріна, підкажи, що рухається навколо ядра?
Електрони.
Два електрони. Отже, дивимося. Однакова кількість електронів і однакова кількість протонів. 2 дорівнює 2. Отже, чи має ця модель заряд електричний?
Нема. Немає.
Немає. Так і напишемо, немає заряду. Немає заряду. А це модель якого атома, діти? Подивіться на екран. Однакова кількість протонів, нейтронів, електронів – це модель атома гелію.
Гелію.
Всі побачили?
Так.
Так, пишемо. Атом гелію. Атом гелію. Павлик, Веронічка, розкажіть про третю модель. Ядро з чого складається? Подивіться, скільки червоних кульок, тобто нейтронів, червоних в третій моделі, подивіться. 4, он Ваня на пальчиках показує.
4.
4. Так, а зелених кульок позитивних протонів?
3.
3. А електронів скільки?
Два.
2. Так, отже, ця частинка як заряджена?
Два.
Позитивно чи негативно?
Позитивне.
Позитивно, так, тому що більше протонів. Так і пишемо позитивно. Говоріть, дітки, не бійтеся. Позитивно. А це модель якого атома? Вірніше, частинка з якого атома?
Літія.
Подивіться всі на екран. Порівняйте.
Атом літію.
Атом літія, так, який втратив один електрон і став позитивно заряджений. Пишемо атом літію. От, дітки, ви і розібралися. Якщо електронів більше, то частинка буде негативно заряджена. Якщо електронів менше, а більше протонів, то частинка буде позитивно заряджена. Дописали?
Так.
Розгортайте зошити для домашніх завдань на сторінці 3. Виконайте завдання 2. Зафарбуйте зеленим кольором кружечки біля тверджень, з якими погоджуєтеся. Ось 5 кружечків, вам потрібно зафарбувати ті, з якими ви погоджуєтесь. Перегортайте аркуш на сторінці 4. Завдання номер 3. Будьте уважними. Зафарбуйте червоним кольором кружечки біля тверджень, з якими не погоджуєтесь. Зрозуміло завдання?
Так.
Завдання номер 4. Визначте, який заряд мають частинки, моделі яких зображено на рисунках. Ось, скористайтесь зразком і за цим зразком Визначте, який заряд мають частинки. Ось друга модель і третя модель. Все зрозуміло, діти?
Так.
Чудово.